Щороку рівень моря зростає приблизно на три міліметри. Ці дані спеціалісти отримують за допомогою супутника. Підняття рівня моря в майбутньому може призвести до затоплення прибережних територій і напряму залежить від глобального потепління. Але три міліметри – приблизна оцінка, тому австралійські науковці вирішили її уточнити. Для цього сконструювали спеціальний буйок, який може стежити за рівнем моря, і оснастили його джі пі ес-передавачем.
We're the only uh, calibration site in the Southern Hemisphere, and the technique that we use is to uh, deploy a series of oceanographic moorings as well as these G P S buoys um, on the ocean surface.
Це важливий інструмент для здійснення замірів. Інформація, яку збере буй, потрібна, щоб з'ясувати, як глобальне потепління впливає на рівень моря.
Буйок плаватиме на відстані тридцяти кілометрів від узбережжя острова Тасманія. Пристрій здійснюватиме виміри двічі на секунду і записуватиме їх на жорсткий диск. Пізніше, коли буй завершить свою коротку місію, науковці порівняють ці показники з даними супутника і спеціальних суден.
And that's a basically fundamental um, system for us to be able to derive sea level um, using a different technique to the satellites so that we can compare one to the other and uh, make that assessment of their accuracy.
Завдяки цьому ми отримаємо найточнішу інформацію. Але поки що головною системою для отримання даних про рівень моря буде виключно буйок.
Причина, чому науковці вирішили перевірити показники із супутників, проста. Головна територія для здійснення вимірювань – Басова протока. Це вузька смужка води між материковою Австралією і островом Тасманія. Зонд пролітає над нею раз у десять днів, причому залишається в потрібній зоні лише на хвилину. Цього явно замало для точних вимірювань.
The satellite altimeters that we're working with here are the tool of choice if you want to measure sea level rise.
Висотоміри супутника насправді можна використовувати виключно як додатковий інструмент.
And that sea level rise globally is coming around three, a little over three millimeters a year.
Вони недостатньо точні, і такі цифри, як три міліметри на рік, це вже на межі їхніх можливостей.
That uh, really pushes the accuracy of these systems to the limit.
Цей проект дуже важливий для Австралії, адже у нас немає власних супутників.
This work's particularly important because um, Australia doesn't fly its own satellites, but we benefit hugely from the information we get from satellites.
Ми залежимо від інформації, яку надають нам інші країни.
Um, so the important role we can play is to put instruments in our region, like this one and provide the measurements to enable those satellites to give us much more accurate, better information about what's happening in the Australian region.
Завдяки таким пристроям, як цей буйок, наші науковці нарешті зможуть оперативно отримувати точні дані, опрацьовувати їх і бачити, що відбувається в Тихоокеанському регіоні.
Отриманими даними австралійці ділитимуться з колегами з інших країн. Вони сподіваються, що таким чином науковці зрозуміють, як боротись із зростанням рівня моря.